Мої вітання, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру у pes21. Українська прем'єр-ліга, Львівський рух. Всім приємного перегляду. Починаємо. Сьогодні в серії перший матч домашній проти Вересу, потім їдемо до Одеси, Чорноморець нас прийматиме. Ну і, мабуть, третій матч зіграємо ще також вдома проти Маріуполю. Дивимося турнірне становище. Ми поки що знаходимося на шостій позиції, трохи ми з'їхали. 11 очок, Олександрія перша, 14. Ще нічого, не все втрачено, так би мовити. Налаштував я три схеми. Перша — це у нас для атаки. Ось так виглядає з двома атакувальними півзахисниками, з вінгерами. Захисна наша буде друга. Ось таким чином 4-5-1. Ну і третя для володіння м'ячем, тікі-така, ну ось так от, 4-1-4-1. Атакувальна, допоміжні стилі, псевдозахисники і контрпресинг будемо використовувати. Якщо будуть втомлюватися, то контрпресинг можна вимикати. Далі наша захисна, поки що лише точніше низька лінія захисту. Ну і третя для володіння м'ячем, лише тікі-така. Ну, все це можна ще модернізувати, змінювати. І Арена Львів, рух Верес. У нас Білик в воротах, Чигринський капітан, Білий, Вівчаренко, Роман Сич, Безус, Леднєв, Соломон Отабор, Кащук і Алефіренко. Спробуємо знову ж таки зі стартових хвилин. Вперед! Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Вітаю всіх шанувальників української прем'єр-ліги. Вітаю, друзі, з початком осені, літа, чесно кажучи, як і не було. З Днем знань, що там ще. І хто з Сум, можливо, є, то вітаю з Днем міста. 2 вересня – це день народження мого міста в 1655 році. Наше місто було утворене як козацька фортеця. Ну, по суті, і сьогодні залишається такою фортецею для всієї, мабуть, що для всієї України. Ось непоганий розіграш, удар по воротах. А як же ж ми тут могли не забити? І непогано пробивав. Непогано, дуже непогано. Прицільно і сильно, але голкіпер на висоті, голкіпер Вересу. А, до речі, що хотів ще сказати. Я для себе там почав ще таку, ну, за кадром для себе, граю кар'єру за Верес. <laughs> Чому я це роблю? Ну, я інколи, знаєте, те, що я показую, то одне, а для себе інші кар'єри, щоб, зокрема, зараз розпочав задля того, щоб більше познайомитися взагалі з футболістами Української прем'єр-ліги, котрі є ось тут в патчі. Можливо, когось там десь побачу і будемо підписувати, та чи до оренди брати. Непогана передача, Богдан Лєднєв далі на фланг. Кащук, закидання, удар, ось це вже по-справжньому дуже цікавий момент добивання, чи буде м'яч в сітці? Ні.
Ех, непогано. 35-та хвилина. Рух Верес 0-0. Скидка Алефіренко. Підключаємо Богдана. Богдан Лєднєв повертає в центр. Алефіренко з лету. Кутовий коло наших воріт, друзі, 38-ма хвилина. Рахунок не відкрито на львівській арені. Вибито м'яч. Але небезпека триває коло наших воріт. Правим флангом Верес рухається. Невеличкий фол було зафіксовано, ну ось так, без проблем. Все обійшлося, цей стандарт. Одразу вкидаємо м'яч в гру Вівчаренко. Все забуваю глянути, як звати Вівчаренка. Хто знає, друзі, пишіть мені коментарі, буду вам вдячний. Взагалі, дякую вам за вашу активність. Хотілося б, звісно, щоб на каналі більша була ваша присутність, ваші коментарі, взагалі переглядів. Ну, вже як є. Накидання вперед, не встигаємо. Все, друзі, перший тайм ми відіграли. Ось QR-код на мій телеграм-канал, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Рух Верес 0-0. Арена Львів. Перепочинемо і продовжимо. В принципі, нам гра вдається. Судячи з володіння, так взагалі все супер. Ударів, скільки, дивіться, і жодного удару. Ну, таке частенько буває, жодного удару по наших воротах. А от в другому таймі даю вам 100%, що Верес буде активніше грати. Поки що без змін, ніхто не втомився. Ви бачите, що ми граємо атакувальною тактикою. І поки що наші футболісти витримують. Другий тайм. Перехоплення по центру Алефіренко. Алефіренко мені подобається, а ось Роман Безус зліва пробивав по центру. Роман Безус поки що, ну так собі. Ну і позиція в нього не така, щоб там надмірно затратна в сенсі енергії. Не вінгер, накидання ні. Але чомусь він так якось інертно себе поводить. Ну, я сподіваюся, що взагалі-то я розраховував на його досвід, що допоможе нашим футболістам, нашій команді. Ну, поки що так собі. Богдан Лєднєв, накидання черпачком, Алефіренко навіть примудрився пробити, нервує. Так, ну ось тут же прийшов час, мабуть, що щось змінювати. І давайте, мабуть, що трохи ось так от нижче фланги і пограємо з двома центральними нападниками. Безуса я буду знімати. І випустимо Борячука. Андрій Борячук. На старті кар'єри, ви пам'ятаєте, що дуже вдалий яскравий футбол демонстрував. Регулярно відзначався забитими м'ячами, ну а зараз такий невеличкий спад, сподіваюся, що ненадовго. А що у нас з нашими клубами в реальному світі. Ух, удар по воротах, непоганий момент. Так, ще кутовий. Буде удар? Ні. У нас що ми маємо? Лише Шахтар залишається в Лізі чемпіонів, так? І здається, що Луганська Зоря в Лізі конференцій. А всі інші, хто там, Дніпро 1, динамівці, всі поза грою, так скажемо. Та що ж таке нам не щастить? Ну скільки нам треба моментів, щоб реалізувати хоча б щось, хоча б один момент. Скільки нам ще необхідно спроб? Так, а тут помиляємося, це може бути небезпечно. Ось Шестаков. Коли я там граю за Верес для себе, то мені подобається Шестаков. Удар, як же ж так? Грали, грали і награли. Ну, ще трохи часу у нас є. Так, Лєднєв вже втомився Богдан. На фланг, Кащук. Ледь не обрізалося, що не було офсайду. Ні, офсайду не було, але ось тут вже був. Ось тут Алефіренко поспішив. Так, ну партнер 100% в положенні поза грою. Ну що, Лєднєва знімаємо, давайте. Давайте ось так випробуємо. Бойчук і Мартинюк з'являються на останні там скільки? Трохи більше 5 хвилин. Поступаємося вдома в Вересу. Офсайду не було, удар по воротах і знову сейв. Ну тут слід віддати належне голкіперу в Вересу, тому що скільки вже моментів було, тут ще навіть зараз хтось хотів пробивати в падінні ножицями. Так, Шестаков знову з м'ячем. Дуже непогана передача. Ну, тут наш капітан надійно зіграв. Білик з м'ячем. Ну все, пішли вже. Йдемо всією командою вперед. Віталій Роман. Флангу. Бойчук, помиляємося, обрізаємося. Між іншим, рефері накинув 3 хвилини. Аби ми зараз м'яч не втратили, то, можливо, б ще й вистачило часу там щось зробити. Ну, принаймні, спробувати. Пасіч, між іншим, котрий зараз накидав на Шестакова. Також непогано, симпатично грає. Положення поза грою, це нас, можливо, врятувало. Все, друзі, доданий час завершено, отже, поступаємося вдома. Отак от починається сьогодні серія з поразки, з домашньої. 0-1, єдиний м'яч Шестакова на 76-й хвилині. Ну, то таке. 57-43 володіння. Ну і кращий Кущак, до речі, голкіпер. Так, ну ви пригадуєте, як він грав, 7,5 балів. Найвищу оцінку отримав. Десна Металіст 0-1, Львів Мінай 2-0, Шахтар Олександрія 1-0, Динамо Чорноморець 0-1, Ворскла Маріуполь 0, Інгулець Зоря 1-0, Колос Дніпро, ух, Дніпро 1 громить Колос у Ковалівці.
0-4. А де Ковалівка? Це десь коло Києва, так? Дніпро вже на першій позиції. Шахтар, Металіст, Олександрія, а ми з'їжджаємо трохи, трохи нижче ще. На восьму сходинку. 11 пунктів у нас залишається, 3 перемоги, 2 нічиї, 2 поразки маємо. Вирішив я ще одного скаута запулити, ну так, загалом, мабуть, що по всьому світі, щоб знаходити, ну, зміцнення слабких місць в нашому складі. І давайте, мабуть, що загальний рейтинг, ну а там побачимо. Можливо, на підйомі слід шукати. Ну, на підйомі ми ж знаходимо там, до Аргентини я відправив, але, друзі, я це за кадром роблю, поки що не ну, знаходять, я дивлюся, але таких, як хотілося б, немає. На жаль, немає цікавих футболістів. Стадіон Чорноморець. Приїхали ми в гості в Одесу. Білик в воротах, Чигринський капітан, Білий, Вівчаренко, Роман Сич, Безус, Леднєв, Отабор, Кащук, Борячук. Так, ну Чорноморець мені як рідний. Штогрін, Русин, Цонєв, Вачібарадзе, Кравченко капітан, Євген Пас в воротах. Ну, вперед-вперед. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Отабор з м'ячем. Намагаються тут знайти можливість навісити удар по воротах Роман Безус. Ну, хоча б пробиває. І завжди в нього все летить по центру, прямісінько в руки голкіперу. Так, наш м'яч, так? Кащук. Кащук, скидка, Роман. Безус. Роман Безус непогано, ну нарешті! Нарешті Роман Безус на досвіді з лівої кладе. Віталій Пономарьов, наш головний тренер. Ну, сподіваюся, що після цього моменту гра піде. Ну, повтори бувають такі, що особливо то й не кайфонеш. Ну, супер. Пішов в обіграш Роман Безус. Все вдалося. Ну і удар просто на відмінно. Так, знову Отабор поклав. Поклав, йдемо далі. В центр віддає Роман Безус. Роман Безус, може, ще закрутимо. Знову, знову в руки м'яч летить. Щось він знає, мабуть. Назарій Русин дуже небезпечно виходить вчасно наш голкіпер. Поки що ми врятовані. Дивіться, як всі скучкувалися. Коло 11-метрової позначки. Удар по воротах над поперечним м'яч пролетів. Лєднєв на фланг, Кащук Олексій. А де він зараз? Невже він зараз грає за донецький Шахтар? Мабуть, так.
Борячук не встигає. М'яч. Так, ми виграємо. Сич. Роман. В центр. Роман Безус можна ще раз пробити коло стійки. Але там, здається, що голкіпер все контролював. Останні 5 хвилин першого тайму. Чорноморець Рух 0-1. На стадіоні Чорноморець в Одесі. Отабор активно сьогодні грає Отабор. Передача до Лєднєва не доходить. Плюс хвилина вже переграли, але, мабуть, що арбітр зустрічі завершить, дозволить точніше завершити цю комбінацію. Все. Лунає дзвоник на перерву. Єдиний м'яч, але ж який красивий, сольний, можна сказати, від Романа Безуса на 13-й хвилині. 13-та хвилина, але для нас стає фартовою. 34-66. Що я помітив? Що у нас перший там плюс-мінус завжди виходить доволі цікаво, непогано. А ось з другої половини починаються у нас проблеми. Давайте, мабуть, що змінимо тактику. Спробуємо пограти на контратаках, отак от, з акцентом на захист, на оборону. Ну, вперед! Другий тайм. Чорноморець Рух. Не вчепився наш гравець за м'яч. І ось відповідь Чорноморця. Чи було порушення? Ні. Триває небезпека, невже буде удар, а тут я випадково протис двічі хрестик. Рефері вказує на позначку, це 11-метровий, ну добре, що хоча б не червона, це жовта, це попередження. Давайте ось тут я притискаю і потягнув за руку там чи за футболку Цонєва. Ну, це 11-метровий. Назарій Русин проти Олега Білика. Ох, поперечина, я вже хотів говорити, що без шансів каркас воріт в гостях нам допомагає. Просто удар добивання ще. Реакція Білика. Кутовий. 62 хвилина. Чорноморець Рух 0-1. Вачіберадзе, там до нього м'яч не доходить. Борячук. До речі, що я хотів? Чому я згадав Вачіберадзе? Можливо, слід за ним постежити. Пригадую я. В принципі, в нього так, як глянеш, скіли не дуже, не особливо, то здається, що менше, ніж 70, ну плюс-мінус. Але він так непогані передачі віддає. Якщо є така слушна нагода, то може і гепнути, якщо навіть за меж штрафного майданчику. Роман Безус дуже непогано на Лєднєва. Богдан пробиває далі, аби трохи лівіше, в кут. Так, ну що, Мартинюк вийде. Роман Безус непоганий матч провів, але вже втомився. Ну і випускаємо Алефіренка замість Борячука. Борячук поки що в нього така розпочалася гольова засуха.
Мартинюк, Лєднєв. Ну, Лєднєв. І непогано, але міг би й краще грати. Простріл в центр, м'яч вибито. Ось Вачіберадзе з м'ячем, закидання вперед на Підкова. Сич на підборі. Роман. Богдан Лєднєв. Остання хвилина розпочалася. Чорноморець Рух 0-1. Головне втримати. Втримати нашу перемогу. 3 очки, ух, як нам зараз не завадять. Так, Білий, все спокійно. Ледь не обрів, краще б я вліво віддав, ну все нормально. Кащук з м'ячем. 2 хвилини ми вже переграли, навіть 3. Майже. Соломон. Крутить, возить навколо себе двох гравців, віддає в центр Лєднєв. Мартинюк. Невдала скидка, невдалий простріл. Євген Пас з м'ячем зараз веде в гру і пролунає фінальний свисток. Отже, перемога в Одесі. Вдома програли, на виїзді виграли. Ну, така у нас статистика. Здається, що ми в гостях цікавіший футбол демонструємо. Ну, фіг зна. Можливо, немає такого вантажу відповідальності перед власними трибунами. 37-63 на нашу користь володіння. Кращий гравець Роман Безус. Ну, нарешті, 7,5 оцінка. Результати інших матчів. Верес Десна 0-2, Металіст Львів 0, Минай Шахтар 0-3, Олександрія Колос 0-0, Маріуполь Динамо 0-2, Зоря Ворскла 1-0, Дніпро 1 поступається Інгульцю вдома з рахунком 0-2. Турнірне становище: Шахтар перший, Динамо, Металіст Олександрія, Дніпро, Рух. 14 очок, ми вже знову на шостій позиції. У нас 4 перемоги, 2 нічиї, 2 поразки, так? Забитих м'ячів 9, пропущених 7. Федорчук, відмінаю пропозиція. Ну, я не буду його продавати. Ну, і нас вже запрошують до Чорноморцю. Дякуємо, ні. Арена Львів. Рух Маріуполь. Білик в воротах, Чигиринський капітан, Білий, Вівчаренко, Роман Сич, Безус, Леднів, Отабор, Кащук, Алефіренко. Кащука, нагадаю, ми придбали з Маріуполю. Ну і, можливо, в подальшому ще й Дмитра Топалова собі загребемо. Погнали. Дощова погода у Львові. До речі, як у реальному Львові, що там у нас? В Сумах трохи так, 1 вересня подощило, навіть така небезпечна, небезпечна гроза була. Гриміло. Ну, але нехай краще так гримить, аніж ви розумієте, про що я. Миру вже хочеться. Всім бажаю миру, всім бажаю перемоги, друзі. Бережіть себе. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякуємо хлопцям, дівчатам.
Кащук. Роман Безус. Ні, тут все нормально. Наше підхоплення. Богдан Лєднєв з м'ячем. Сич. От забуваю, як Вівчаренка звати, забуваю, точніше глянути. І от з приводу Сича також хотілося б. Все. Удар по воротах, та що ж таке вже вкотре ми пробиваємо ножицями в падінні. Веселі хлопці в нашій команді. 28 хвилина, Рух Маріуполь 0-0. Роман Безус з м'ячем. Дуже непогана передача, але Фіренко м'яч у сітці від стійки. Ну, це вже така показова комбінація. Данило чи як Алефіренко? Здається, що Данило Алефіренко. 1-0. Останні 2,5 хвилини першого тайму. Удар по воротах. Знову Алефіренко, здається, пробивав. Ну, так ще я навіть тепер вже, знаєте, друзі, не знаю, кого виставляти в основі. Чи Борячука, чи Алефіренка. А можливо, перебудуватися і грати ну, 4-4-2, або 4-2-4, щоб було в нас два центральні нападники. Можливо, в парі вони взагалі будуть розривати. Ну, це такий варіант. А ще є варіант, що вони ж хтось має грати, хтось має відпочивати. 72-28 володіння, 4 удари, 2 в ствір. Непогано, дощ нам поки що не заважає. Давайте перейдемо на третю, можливо, потримаємо м'ячик, спробуємо ще так пограти. Бачите, зіграність наша 56, ну, можливо, то не зіграність, можливо, там пишеться командний дух. Ну, але від командного духу все залежить. І та ж сама зіграність, і все-все-все. Алефіренко на фланг не встиг. Не було фолу? Ні, немає порушення правил, але ми залишаємося з м'ячем. Роман Безус не влучає. А, до речі, він частенько з лівої гатить. Я все ніяк не гляну. Він що, шульга, удар, тут нас пробачають. 57-ма хвилина могла стати для нас неприємною. Ні, все ж таки давайте другу тактику оберемо. На рахунок контратак вона у нас, мабуть, що найкраща. Ну і фланги трішечки вище, ось так от. Більше уваги треба приділяти захисту. Тому, ну, такі в нас рахунки. Я навіть зараз задовільняюся мінімальним, тому що команда, ну, бачите, яка зіграність. Якщо ми м'яч забили, то слід, можливо, зберегти рахунок, щоб 3 очки найголовніше. Ну, так от, перебудувались трохи. Бойчук. Роман Віталій в центр. Богдан Лєднєв. Роман Безус, ось вже супер, Алефіренко вище воріт, і здається, що там навіть офсайду не було. 83-я хвилина. Рух Маріуполь 1-0 на арені Львів. Немає тут фолу, ні, все нормально, м'яч вибито. Отабор, непоганий прийом, Сич. Парашутиком, Алефіренко поборовся, а скидка не вийшла.
Ну, нам особливо то й немає сенсу йти пресингувати. А от чому маріупольці не йдуть, це питання. Грають на балансі, хоча на їхньому місці слід перебудуватися трохи. Ну, то вже не наша справа. Так, Мартинюк в центр вийде, так? Ну, давайте Борячука. Андрій Борячук і Мартинюк. Вже не вперше я їх вдвох випускаю. Бойчук чекає, ну там я й не дочекався, хто там, Роман втомився. Ось тут можна віддати. Так, ну він же супер втомлений. Накидання. Богдан Лєднєв не зміг пробити, на жаль. 3 хвилини, а ми вже 4, навіть 5. Майже 5 переграли, все ми втримали мінімально, але перемогу. Єдиний м'яч Алефіренка на 29-й хвилині дарує, приносить нашій команді 3 очки. Ну, сподіваюся, що ми потихесенько підіймемося там на позиції лідерів. 60 на 40 володіння, 8 ударів, 3 у ствір. Один удар лише по наших воротах. Так, хто кращий, а кращий Алефіренко, 7,5. Безус 7. Ну, Безус, диви, так що туди-сюди ще трохи заграє. Дев'ятий тур. Десна Чорноморець 0-1, Львів Верес 1-0, Шахтар Металіст 1-0, Олександрія Минай 0-1, Динамо Зоря 1-0, Ворскла Дніпро 0-0. Єдине, що Колос забили 3, а так всіх 0-0, 1-0, 0-1. <laughs> Ковалівці зіграли максимально результативно, здобули 3 очки. Таким чином, Шахтар перший, Динамо другий. Ми вже на третій позиції знову. 21 Шахтар, 19 Динамівці, 17 ми і 17 у Чорноморця, друзі. Ну там дуже щільненько, бачите, Дніпро і Металіст, і Олександрія. В наступній серії їдемо до Луганську грати з Зорею місцевою. Далі вдома прийматимемо Дніпро 1, також моя колишня команда. Інгулець, Рух, це в нас вже грудень розпочинається. Що у нас тут залишилося? З Ворсклою ми ще не грали, так, з Динамо ось 26 грудня. Це, мабуть, і не мабуть, а це останній матч першого кола Української прем'єр-ліги. Ну, це, мабуть, що дві серії ще буде, або, ну, побачимо. Можливо, в одну вліплю. На сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляд. Хто не підписався, зробіть це обов'язково. Бережіть себе, тихої, мирної осені. Всім пока.